Ворог 27 червня атакував житловий район Харкова, внаслідок чого є постраждалі. Про це інформує ДСНС України. Ворог завдав ударів кабами по приватному сектору міста Харкова. В результаті обстрілів частково зруйнований житловий будинок. Також пошкоджені поруч розташовані будівлі, корпус навчального закладу та легкові автомобілі. Йдеться у повідомленні ДСНС. Також, як повідомляє Національна поліція України, внаслідок удару постраждало п'ятеро людей. 39-річний чоловік у момент удару перебував у будинку. У нього уламкові поранення та мінно-вибухові травми. У 59-річної жінки гостра реакція на стрес. Ворожий боєприпас ФАБ-500 влучив її оселю і не розірвався. Вибухові поранення також отримав 74-річний чоловік. В момент вибуху він перебував в гаражі. У 21-річної жінки, яка знаходилась вдома під час ворожого обстрілу, гостра реакція на стрес. 29-річна жінка отримала уламкові поранення, кажуть у поліції.